Вітаю, малята та шановні батьки! Сьогодні на занятті з аплікації ми будемо створювати зиму. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Малята, вирізаємо та приклеюємо білі силуети дерев. Малята, беремо шматочки вати і викладуємо крону дерев, сніг під деревами. Маленькі шматочки вати – це в нас буде сніг. Спочатку викладуємо вату, а потім її приклеюємо. Малята, наносимо клей на папір і приклеюємо наш сніг. Малята, аплікація «Зима» готова. Присилайте, будь ласка, свої роботи. До зустрічі!